Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть круг, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в темній мряці слід по журавлях. Гине, гине в темній мряці слід по журавлях. Кличуть круг, круг, круг.
Мешканці, сьогодні наша Володимиреччина зустрічає наших героїв на колінах, зі сльозми, з хвилюванням на душі, зі скорботою. Ми віддаємо шану нашим загиблим воїнам. Вони, на жаль, сьогодні назавжди залишаться у нашій пам'яті, але ніколи не буде забути їхній подвиг, їхнього життя, яке вони віддали, віддали свої стукіт серця за наше з вами мирне небо. Завтра відбудеться прощання у Свято-Успенській церкві об одинадцятій годині до будинку, на орієнтовно дванадцяту годину до церкви. Також завтра у нас не одне поховання, буде два поховання, адже будемо прощатися також із нашим захисником, воїном Іваном Марчуком.
Вічна пам'ять нашим героям, а нам, як суспільству, громаді, не забувати наших захисників, молитися, продовжувати за тих хлопців і дівчат, яким своїм життям стоять там на сході, стоять на кордоні з Білорусією. І не забуваємо про те, що в нас нічого не завершено. Боротьба наша продовжується, і ми повинні тримати наші молитви для того, щоб перемогти ворога, який тисне не тільки зовні, фізично, яку ми можемо бачити, чути, але й ворога, який є іскусителем душ людських, який дає думку, вселяє негативну, який породжує війни, який сьогодні рукою ворога знищує нашу українську державу. Тому не забуваємо про це і пам'ятаємо. Дякуємо, що ви сьогодні змогли прийти на це місце, вже традиційно провести громадою нашого захисників. І також завтра не забуваємо долучитися до церемонії поховання вже завтра на одинадцяту-дванадцяту годину. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Крилонька Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гину я в чужім краю. Чуєш, брате мій, товаришу мій, підлітають сірим шнурком журавлі у Відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть круг, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в темній мря.